Всім доброго раночку. Ну, дочекалася я вже тої краси. Дивіться. Дивіться, який кущик. На кожній гілочці одна трояндочка. В основному троянди в мене келихоподібні, класичні, як ще кажуть, бокаловидні. Бачите, отак має виглядати. Це мої стандарти. Такі троянди я люблю. Так. Ну, звичайно, сорти не знаю, так як я купляла на базарі. Там ніхто сорти не каже. Але для мене немає значення. Отут оця троянда трішки, не трішки, а так досить вхопила я колір. Для мене немає значення, як називається, для мене має значення, як квітує. Ну, але так як хочу поділитися, то мені було би цікаво. Це моя дольчетто, я вже обриваю. Ой, обриваю, обірвала бутончик. Нехай приймається. Ну, шавлія, само собою. Оце троянда від квіти Буковини, але так само вгадали мою хотілку, хоч пересорт сплошний. Але нехай буде. Нехай буде. Ну, я так люблю багато одних троянд, так сказати. Я так не купляла, хоч так люблю, але так не купляла. Ну, так вийшло, значить, так вийшло. Головне, що бутони <laughs> келихоподібні. Тут теж сади Буковини. По оцій бірочці я розпізнаю. Така малесенька бірочка. Тут так само така бірочка. Це є троянди, їх приїхали червоні і жовті. Жовті я догадуюся, що це керіо.
Тут вже обгоріла моя красунечка. Ну, а тут, як я кажу, язик з'їла. <laughs> Нічого не скажу, бо з'їла язик від тої краси, бачите. Квітка така масивна. Ну, я читала за неї, що вона підгоряє, хоч у нас такі ранки, знаєте, прохолодні, такі осінні, осінні ранки. Сонце світить, бачите, але холодно. І я її, напевно, звідси десь заберу в інше місце. Де, не знаю, бо в мене нема тіні, але прийдеться. Моя лавандочка прекрасна. Тут нічого і не укорінилося, боже, вже знов все заростає. Неділя, не неділя, гріх, не гріх, ну а що робити? Вищипую, бо то я осінню укорінювала. Я вже зняла баклажку, бо тут щось зійшло, це із ґрунтопокривних я щось сіяла, якісь гвоздики. Отут гвоздика, я так бачу. Понасівала й сама не знаю що. Ну, тут ота краса. Ну, пані Наталочка вгадала, щоб мене здивувати, бо я дивилася її відео, в неї ще інакші. То, на мою думку, інакше, знаєте, на камеру може бути і така сама. А тут шавлія якась вона не така. Зараз я покажу іншу. Вона така дуже розгалужена. Бачите. Отут така менша. І самі сухоцвіти, самі оті, як сказати, високі, ну ви розумієте, суцвіття оті. Згадала, бо <laughs> казала сухоцвіти, дуже високі, а там такі розгалужені дуже. Отут теж, бачите. Тут знову сади Буковини. Отам є їхня така бірочка для підтвердження. Я думаю, що це Керіо. Теж. Я не думаю, а воно так і є.
Обламую, бо якийсь бутон, не знаю, чи щось його поїло, чи якась гниль, чи що. Тут було два бутони, я один скоріше обламала, думала, що цей буде менш-більш, але ні. Ну, що скажу на рахунок пересорту. Ну, звичайно, мені би хотілося отримати це, що я замовляла. Але так сталося, що прийшло дуже багато жовтих і дуже багато червоних. Вони навіть не червоні, а такі, зараз покажу. Не знаю, можливо, то, знаєте, думаю, верано, ні, не верано. Так собою закрию. Отак. Отакий колір. А може і верано, я щось не пригадую, яка верано квітка. Оцей колір, це мій. Жовтий колір, це, ну, це не мої кольори, але так, як я розумію, де розквітла оцей пересорт від квіти Буковини, жовтий колір, там його бракує. Тобто він там вписався. Так що дуже багато жовтого. Ну, я замовила була 18 троянд. Я ще їм не телефонувала, я обов'язково зателефоную, я з ними поспілкуюся, я скажу, що це не робота так поступати з клієнтами. Ну, для чого? Але я думаю, що я не перша з таких. Імператриця Фарах ще на бутонах. Не перша з таких, хто їм телефонує. Ну, вони це не сприймають. Так, що показати ще? Ну, тут теж на тій я зупинилася, от така красуня. Тут ще бутони. І тут Майтауер. Така прекрасна. Але тут щось пахне. А, Майтауер пахне. Я ніколи її не донюхувалася, <laughs> так сказати. Тут я щось вкорінювала, ще стоїть баклажка і не вийшло нічого. Ні одної, бачите? Воно так буває. В принципі, в мене так буває часто. А може, це теж Майтауер та від квіти Буковини, щось я бачу, вони подібні. То буде капець. То дуже, ну, не дуже <laughs> висока, це в'юнка троянда.
Тут мої ромашечки вже на бутонах. І підходжу отут до своєї прекрасної, чудової. Ой, який запах. Симпатія, моя симпатія, це настояща симпатія. Це назва відповідає на всі питання. Квітка дуже велика, така масивна теж. Ну, то не є індіголета, але не менш красива і не менша, <laughs> так сказати. Отут ви подивіться на цілу руку. Ой, буряни ви мої буряни. Так, так покажу трошки здалека. Не вхопить телефон цієї краси. Ще арку не зробив мій син, бо ще навіть зліза нема. Але арка для неї буде обов'язково. Тут теж без назви. Андрій Ковальчук. Я його згадую. Замовляла, не пам'ятаю щось. Скільки троянд, одна вижила. Листя, дивіться, оце моя рука і це отакий листочок. Це тільки на отій троянді. Ну, вона відкриється, я покажу. Ту розляглася моя піонія в різні сторони. Одним словом, куди схотіла, туди і лягла. <laughs> Дивіться, так само. Такий бутониско. До речі, хто хоче піони, іріси, перегляньте моє попереднє відео, і я відправлю повністю безкоштовно. Подарок. Бачите? Вони порозросталися вже сильно. Мені вже їх забагато. А отут, ай, зараз подивлюся, чи щось камера передає. Ні. Ні. І шкода. Зараз, може, десь щось попробую, але треба ще десь ногу присватати свою ногу. Ну, то щось ніби трішки. Ай, яка то краса. Але бачу, теж серединка буде, ну нічого.
Дивіться. Це мадам Ісак, в'юнка троянда. Теж пахне. Пахне інший запах. Я не вмію сказати, який це запах. Ай, ну, це насправді чудо. Бачите, це тільки бутон. Відкривається вона отак. Пелюсток не є багато, ну вона тут на тому місці перший рік. Перше квітування, так сказати, перший рік, але я говорю. Вона попереднього літа, весни я її купила, теж в дівчат на базарі перекупків. Вона квітувала, але квіти були такі більш набиті. Ну, не знаю, справжня квітка оця чи справжня квітка ця, що була попереднього року. Ой, вже обсипалася, бачите, котра розквітла раніше. І бачу, теж грязнуля. Буде грязнуля, сиплються пелюстки. Так, йдемо далі. Тут теж моя одна із грязнуль, теж я її недавно пересадила, вона така в стресі вся. <laughs> Думає, що вона творить зі мною. Вона в шоці, але приймилася і буде діло з нею. Тут теж мої піони. Отакі бутони. Вони дуже високі. Якщо взяти, я стану біля них, то вони майже рівні зі мною. До речі, я тому міряю, бо треба їм інші підставки, щоб син мені зробив. І тут теж майтавер. Одна квітка, бо тут під парканом вона у тінку, в тіні. І отак. Ну, вона не менш красива, так як і піонія. А ті піонії в цвіту, ну що ж я так з них поіздівалася? Нехай малі підставки, треба було їх підставити. Така красуня. Ну, кажуть, що вони пахнуть. Ну, я не знаю, троянди я чую запах. А от піоній в мене... Ні, я не чую нічого.
Боже. Ну, це вже знов нагадую, хто бажає, пишіть. Ми з вами зв'яжемося, і я накопаю осінню. Осінню я накопаю і відправлю. Бо піони тільки осінню або ранньою весною. Не пахне. Я вже принюхувалася. Отак. Ой, Боже, як це буде лавина оцих квітів. Ну, це буде кайф. <laughs> По кольору майже, майже, майже такі, як піони. А піони підтримають ще той колір, але це то буде. А можливо, ще піона треба буде й забрати. Попередній рік то навіть колір був інакший, не тільки квітка, а ще й колір. Наперстянка моя вже відквітовує. Так, трішки покажу. <laughs> Я кожний ранок, поки до роботи, я біжу сугубо до отої. Ви правду кажете, що кожна квітка по своєму індивідуальна. І кожна красива по-своєму. Відкрилася одна, ой, яка краса. Відкрилася інша, а та ні, оце краса. А насправді вони кожна по-своєму індивідуальна. А ну, симпатія чим не індивідуальність. <laughs> Там ще дзвіночки купила, підсадила їй фіолетові. Оцю красуню, бачу, вже не встигла зазняти. Це троянда Едді Мітчелл. Виворітка в неї отака, де є? Отака, такого кольору. Пелюсток нема багато, вона не напівмахрова, так сказати. Тільки один. Буряни, боже, буряни мої буряни. А що ж ви мене не жалієте? Ай. Ай. Напівмахрова квітка, але самий бутон, на, як сказати, напіврозпуск, це є бокал. Келих.
Тут мої польові дзвіночки. Ну, вони мені симпатичні. Вони дрібонькі, вони не є такі, як сортові, такі дуже маленькі, такі, як нігтики. Але красиві. Тут ромашечка голубенька, краса. Естетичного вигляду нема. Тому що чому? Тому що полю. <laughs> Тому що не можу пройти. Неділя. Ой, та воно вже так ой, вросло, що ого-го. Тому що не обрізаю оті пізноцвіти, бо боюся, що вони потім не будуть квітувати. Отут теж якась така троянда. Навіть не пам'ятаю, що за троянда, руки вже грязні. Це Максим Розес. Ну, бачу, що оця Еді Мітчелл, це теж по сорту. Пересорту в нього нема. Божечку мій, господи, ну що ж я маю робити? Вставати нині і полоти, чи що? Ой, люденьки добрі. Тут теж дзвіночок. Я думаю, що він буде підтримувати мої трояндочки. Тут, мені здається, примадонна. Божечку, що тут все робить? Тут Red Intuition. А що ж я не обрізала? Господи Боже, ну що ж то я? Обрізала, обрізала і не обрізала. Отут моя керіо. По ній я орієнтуюся на троянди від Квіти Буковини. Один в один бутон, напіврозпуск, і розпуск буде такий самий, я впевнена. Тут Black Baccara. Ви подивіться, які чорні бутони в неї. А це розпуск. Це повний розпуск, але квітка того року теж якась така не очень. Теж зриваю її, бо бачу, вона, мені здається, що вона була інакша. Ні, нема запаху в неї. І тут в підтримку ромашка. Ну, якби то зробити, була господиня, зробила би порядок. Так, всюди гвоздика у мене, гвоздика турецька. Я вроді там той раз сказала китайська. <laughs> Піони обрізала, іріси обрізала. Цього всього вже нема. Тут, а тут моя краса неземна. Настояща королева. Хто не бачив королеву троянд, це вона. Подивіться, які вона має зелені прожилки на листочках. Виворітка блідо-блідо розувата. Я кажу, і якщо хтось шукає королеву троянд, це вона. Бачите, така прожилка, вона мене аж будоражить. Знову піон. Кажу піон, бутон. Бутони не є великі, отак трохи собою закрию. Ви втікаєте від камери, а я наоборот закриваю. Бутони не є великі, але вони красиві. Зато вони красивезні. От я кажу, ота, де є ця прожилка зелена. Це щось. Вона вже висока, вона перше квітування, я не знаю, яка вона буде. Тобто, якщо я маю 1,70 м, то вона мені до бороди. 1,50 м вона вже взяла. Знову повторююся, при мінімальному підживленні. Так, ну це щось з чимось. Так, де я маю стати? Тут моя примадонна. Щось мені останнім часом полюбляються оті такі кольоритки брудні. Отакі. Тут ромашечка. І закінчую ще нічим, бо <laughs> ще нема квітки. Пізня пташка моя Red Intuition, любимка. Тоже висока вже, ну 1,30 м вона вже досягнула, я думаю, але люксор взяла вище. Наперстянка, знов повторююся, переквітовує вже. Тут мій Чіпіндейл. Отак. Це знову Максим Розес. Тут вже відквітувала якийсь жучок. Ця квітка вже відквітувала, а ця, ну, ці теж майже. Тут пересорту теж нема. Максим Розес з Фейсбуку. Кого цікавить, я не пам'ятаю, чи по 80 гривень, чи по скільки я брала. У нього троянди попередньої осені. І без пересорту.
Ну що, мої дорогесенькі, будьте здорові, всім миру, злагоди й добра. І моє вам щире па-па, па-па.